Так, ну і ми рухаємось далі, продовжуємо наш етер, користуючись нагодою, дякуємо нашим силам оборони, які попри складні умови та і погодні в тому числі, продовжують стояти на захисті нашої держави. І під час перебування на фронті військові виснажуються, очевидно, і фізично, і морально, і психологічно. Які види відпусток доступні для військових під час воєнного стану?
Яка їх тривалість? Як поїхати відпочити за кордон та що робити, якщо командування відмовляє у відпустці? Про все це докладніше розповість нам військовий юрист Роман Дулюк. Пане Романе, вітаємо вас у першому шоу.
Доброго ранку, студія. Приємно також з приводу соціальних службовців.
Так, ми також вас вітаємо. Хочемо одразу визначити так ті види відпусток для кадрових та мобілізованих військових. Чим вони відрізняються?
Для кадрів мобілізованих, по суті, це один закон, що регулює надання відпусток, їх види, тобто відрізняються більше для саме там строковиків, курсантів, ну і деякі окремі види відпусток для жінок військовослужбовців, тобто у зв'язку з вагітністю та пологами і досягненням безпосередньо дитиною трьох або шести років після народження. Якщо ми говоримо про основну відпустку для військовослужбовців мобілізованих, там чи тих, що проходять за контрактом, це тридцять днів на рік. Але законодавець визначив обмеження, що це не повинно перевищувати ніж п'ятнадцять днів за один раз. Тобто тут потрібно звертати особливу увагу. Також є так звані відпустки за сімейними обставинами, вони обмежуються, максимальний термін може бути десять днів, але знову ж таки в залежності від обставини, тому що якщо це там у зв'язку з хворобою близького родича, це буде термін до двох днів, якщо це там у зв'язку з загибеллю якогось близького родича, це також може бути до трьох днів. Також ми враховуємо випадки, коли так погодні умови, як ви тільки що розповідали, вони мають значення, тобто якщо внаслідок стихійного лиха було якесь пошкоджено чи зруйноване майно такого військовослужбовця, він може отримати дійсно до десяти днів на відпустку. Також це там на одруження і так далі. Згідно того, що я сказав, особливості є для жінок у зв'язку з вагітністю і пологами, якщо таке визначено військово-лікарською комісією підтвердження, так, то відповідно надається на весь період пологів Відповідно, а також до досягнення трьохрічного віку цієї дитини. Також, якщо така дитина потребує ще й додаткової уваги, догляду, його може бути продовжено до шести років досягнення такої дитини новонародженої. Також з військово-лікарські комісії надають відпустки військовослужбовцям чоловікам у зв'язку з їх пораненням, каліцтвом, контузією. Тут вже військово-лікарська комісія визначає цей термін в залежності від ступеню такого поранення там чи каліцтва. Безпосередньо він може коливатися від одного до чотирьох місяців, в деяких виключних випадках, якщо там якась особливо складна травма, це може бути навіть дванадцять місяців. Також безперервної відпустки дванадцять місяців надається військовослужбовцям за пораненням і просто відпустка в загальному порядку, щоб відпочити, відпочити, може надаватися і за кордон. Якщо ми говоримо про лікування саме, то за кордоном це може бути безперервно.
Угу. Ну, це основні такі моменти, так? А щодо е, також моментів, які стосуються строковиків та курсантів?
Якщо ми говоримо про строковиків, то в них також тридцять днів, також вони не можуть перевищувати більше ніж п'ятнадцять днів за один раз. І якщо ми говоримо про курсантів, то це двадцять днів, більше як десять днів за один раз. Проте у всіх цих випадках щодо відпусток, попередніх, що я говорив, там додатково ми беремо ще два дні на дорогу в одну сторону і два дні на дорогу на повернення. Тобто це плюсом ми додаємо до основного визначеного терміну відпустки.
Пане Романе, а давайте розберемося, і ви нам поясните покроково, як військовому отримати відпустку.
Так, для того, аби військовослужбовцю отримати відпустку, розуміти, за якою саме підставою відбувається. Якщо ми говоримо про основну відпустку, то для цього ми повинні подати рапорт на свого командира частини через прямого безпосереднього командира про включення до списків наказу про надання відпустку, тому що за один раз не може бути надана відпустка більше як тридцять відсотків особового складу військової частини. Тоді безпосередньо командир розглядає, включає до наказу, про що віддається відпускний лист такому військовослужбовцю, і може законно там перетинати блокпости, щоб до нього не було питань і проблем. Також він відповідно по приїзду на підставі цього відпускного листу відмічається у своєму територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Якщо ми говоримо, що це
А якщо командування відмовляє у відпустці, ну якщо таке може бути, так, що робити? Чому е, можуть відмовити взагалі? Чи які причини для цього?
Так, ось другий, так мовити, етап – це коли ми говоримо, наприклад, про відпустку за сімейними обставинами щодо того, що потрібно спочатку довести наявність цих обставин. Якщо наявність обставин не доведена за сімейними обставинами, так, тобто там не надано документів, що підтверджують загибель родича, це може бути підставою для відмови. Також підставою для відмови може бути, якщо частина наразі виконує якісь бойові завдання, бойові виходи, або найближчим часом планується виконання таких бойових завдань, бойових виходів, спеціальних операцій і так далі. Тоді можна просити буде після певного періоду часу знову, і вони повинні будуть погодити. Якщо ж ми говоримо про те, що це якийсь категоричний випадок, коли е, ніяких таких ознак, щоб в законному порядку дозволяли відмовити в відпустці, тоді потрібно, звичайно, звертатися вже до вищого командування, так само з рапортом, скаргою, що за попередніми рапортами було відмовлено або взагалі не надано відповіді щодо відпустки.
А чи існує взагалі компенсація за невикористані дні відпустки військових? Про яку саме компенсацію йдеться, якщо є?
Дійсно встановлені законодавством, вони визначаються саме згідно суми виплат за рік і що вони діляться на кількість днів, що безпосередньо було при виконанні військовослужбовцем його службових обов'язків. Тобто це обрахунок уже індивідуально до кожного конкретного випадку.
Пане Романе, і ми коли готувалися до цієї теми, з подивом дізналися, що не всі військові знають, що вони мають право провести відпустку за кордоном. Розкажіть, будь ласка, нам про цей момент, що потрібно зробити, щоб вони змогли відправитися в таку закордонну відпустку.
Ну, тут питання в тім, що це не зовсім відпустка за кордоном, так, тобто це не такий повноцінний відпочинок, як багато хто думає, так, безпосередньо положення п'ятдесят сім, воно визначає надання можливості перетину державного кордону за погодженням командування і Держприкордонслужби на випуск такого військовослужбовця за кордон по певним службовим завданням. Тобто в теорії дійсно військовослужбовець може перетнути кордон і виконати якусь додаткову місію і ще й відпочити. Але щоб це були саме відпустки як такі, ну це не зовсім коректно говорити, а також якщо ми ну, не, не беремо до уваги ті відпустки, що стосуються у зв'язку з реабілітацією чи пораненням, що відповідно отримане таким військовослужбовцем, тоді це так, тоді це може бути як реабілітація за кордоном.
Почули. Дуже дякуємо вам за такі важливі роз'яснення. Роман Дулюк, військовий юрист, був з нами на зв'язку. І
А ми